Новини фронту. Андріївка – це Україна і тепер вже офіційно. Генеральний штаб таки підтвердив, що наші герої відбили село у ворога і тепер закріплюються на досягнутих рубежах. Відомо, що повністю розбито третю штурмову бригаду окупантів, ліквідовано їхнього командира та трьох комбатів. Також знищено багато техніки. Бійці полку Калиновського повідомляють про ще один прорив, і це вже стосується Кліщівки. Щоправда, офіційного підтвердження від Генштабу про звільнення цього населеного пункту ще не було. Проте достеменно відомо про знищення ворожого П П О у районі Донецьку. Зазнав втрат нападник і в морі. Наші воїни пошкодили одразу два російські патрульні кораблі типу «Василь Биков». Атакували їх надводними дронами в акваторії Чорного моря. Унікальні кадри підриву з'явилися в мережі і неабияк засмутили окупантів. Поганий день сьогодні видався і в Нестора Шуфрича. Ес Бе У вручило йому підозру у державній зраді. Під час обшуків у нього знайшли не лише комуністичну символіку, але й документ, який доводить співпрацю колаборанта із російським урядом. У ньому йшлося про створення автономії для Луганська та Донецька, і датується він липнем дві тисячі чотирнадцятого року. Під ковпаком опинився також Ілон Маск. Комітет Сенату С Ш А взявся за розслідування ситуації навколо Старлінку. Бізнесмена підозрюють у тому, що він особисто обмежив роботу супутникового інтернету, аби зірвати атаку Зе Се У на російські кораблі у Севастопольській бухті. Інцидент трапився торік, але зараз ця справа набрала чималих обертів. І наостанок про Міжнародний кримінальний суд. У Києві відкрили польовий офіс цієї установи. І він став найбільшим представництвом ем ка ес за межами Гааги. Відтепер наші прокурори очно співпрацюватимуть з західними колегами у розкритті російських злочинів на території України. Унікальні мобільні С Т О от-от з'являться на передовій. Дві таких машини вже готові рушити на фронт. Тут є і шиномонтаж, і весь необхідний інструмент для механіків. Військові в захваті, адже ставити свою техніку на колеса відтепер зможуть навіть у вкрай складних умовах.
Ця машина, вона є повнопривідна, тобто, можливо, проїзд по такій місцевості, там, де немає доріг. Є інструменти, які допомагають ліквідувати на місці якусь поломку автомобіля, і ця бойова машина може далі виконувати свої завдання.
Раніше пошкоджені бойові машини везли на ремонт за сотні кілометрів у тил. Тепер же наші захисники зможуть відновлювати техніку прямо на фронті.
Зараз умовно пошкоджену машину треба тягнути десь в тил. В тил це може бути, наприклад, з там, Запоріжжя в Львів або Житомир, або Вінницю, або десь ну, далеко, скажімо так, на значну відстань. Там ремонтувати, а потім тягнути назад. Ми змінюємо цей підхід, тому що оця ремонтна компонента вантажиться в машину. Це збільшує швидкість від пошкодження до відновлення.
Тобто ми це робимо дуже швидко. По-друге, це підвищує рівень відновлення техніки.
Такі диво майстерні бійцям купив фонд «Повернись живим» завдяки пожертвам поляків. Спершу гроші збирали на Байрактар, але турки віддали його українцям безоплатно.
Українці наші справжні брати, які взяли на себе перший удар, і вони зараз гинуть, а нам треба робити все, щоб зупиняти разом з українцями цю навалу.
Вартість таких унікальних майстерень по триста тисяч кожна, але вони не єдині на передовій. Ще раніше фонд передав бійцям шість С Т О на колесах. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. У пошуках охоронців львівські школи відкрили вакансію для тих, хто зможе працювати і вдень, і вночі. Щоправда, позмінно. Така ідея прийшла міським чиновникам із початком навчального року, коли вчителі приступили до своєї звичної роботи і не мають часу цілодобово надавати людям доступ до укриттів. Тож штат набирає тепер не одного сторожа, а двох, аби вони почергово могли відкривати бомбосховище для мешканців під час повітряних тривог.
В кожній школі є можливість ввести дві штатні одиниці нічних сторожів, які, власне, забезпечать нам цілодобовий доступ до укриття.
Львів'ян закликають долучитися до Міжнародного дня чистих берегів та прибрати території довкола озер у Львові та області. Традиційно такі толоки проводять у треті вихідні вересня. Тож кожен охочий може долучитися до прибирання берегів водойм, які розташовані поблизу їхніх домівок. В одному з центрів національно-патріотичного виховання для школярів десятих-одинадцятих класів провели практичні заняття з предмету «Захист України». Для цього тут облаштували два види тиру – майданчик з проведення занять з домедичної допомоги, а також кімнату, де можна спробувати покерувати дроном. Дітям все розповідають та показують військовослужбовці з реальним бойовим досвідом. Наприклад, тут є лазерний тир, і школярі вчаться, як необхідно стояти зі зброєю та стріляти у рухому ціль, враховуючи відстань до ворога.
Дуже цікаво, навчає багато чому, що потрібно на даний момент. Адже в будь-який момент може потрібно буде цим скористатися. Домедична допомога також цікаво, ми багато чого дізнались нового, що нам знадобиться в подальшому.
На іншій локації діти вже стріляють з пневматичної зброї. Тут також передбачені різні дистанції для різного виду зброї.
Це пневматична зброя компанії Magnum. Її калібр чотири і п'ять міліметрів, що її вихідна швидкість кулі сто метрів за секунду, тобто приблизно триста шістдесят кілометрів за годину. Віддача порівняно з автоматом у неї просто мізерна, стріляти досить легко. Єдина проблема – це налаштувати прицільний пристрій. Зараз результати були в середньому сім-вісім. Це з десяти, так. Це, як на мене, ну, яка середня і такий результат. Там у мене зазвичай все летіло трохи нижче, тому що це або вада прицільного пристрою, тому, або, ну, моя вада людська.
А тут вже навчають, як правильно збирати та розбирати зброю.
А тепер в зворотньому порядку.
Зборка. От дивіться. Раз, флажок. Вертикально. Флажок. Вертикально. А, ви вдвох. Ви асистент, так? Добре. Не туди. А ось, бачите це? Фіксатор. О, отак має бути.
А у цій кімнаті вчать літати дроном, а також знайомлять з різними видами зброї та тактичним спорядженням. Посадовці розповідають, що давно працювали над створенням таких центрів, але були певні труднощі у пошуку викладачів та створенні відповідної матеріальної бази. Наразі діють лише два таких центри, але далі буде більше.
Власне, ми пішли шляхом створення так званих центрів. У місті Львові буде функціонувати дванадцять таких центрів. До кожного з них будуть прикріплені певні школи, які за відповідним графіком будуть мати модульне навчання. Вони будуть приходити сюди і цілий день проводити тут. Тобто вже не буде в дитини там один урок в тиждень, де її можуть відволікти або ще щось. Діти на цілий день приходять сюди і, відповідно, ви бачите, вони мають тут клас медичної підготовки, клас тактичної підготовки, стрільбу, електронний тир, розбирання зброї. Вони, власне, по дві години в кожній локації вони проводять і таким чином відбувається навчання.
Облаштування одного такого центру коштує орієнтовно два мільйони гривень. Посадовці додають, що з жовтня почне працювати ще шість центрів, а з січня розпочнуть роботу всі інші. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів. У Львові затримали чергового закладчика. Правоохоронці з'ясували, що чоловік тимчасово проживає у місті. Під час його затримання та обшуку у помешканні виявили чималу кількість психотропних речовин, а саме понад шістдесят розфасованих зіп-пакетів, більше трьохсот готових закладок та понад кілограм амфетаміну. Загальна вартість вилученого понад сімсот тисяч гривень. Зловмиснику загрожує до десяти років позбавлення волі. У Жовкві внаслідок наїзду автомобіля травмувався чоловік. Д Т П сталося на відрізку дороги, де був відсутній пішохідний перехід. Прибувши на місце, медики вирішили забрати постраждалого до лікарні для надання необхідної допомоги. Правоохоронці наразі встановлюють усі обставини цієї події.